Минулого тижня у Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед команд ДЮСШ та СДЮШОР серед юнаків та дівчат 2006-2007 років народження. У змаганнях взяли участь 442 спортсмени з 22 регіонів України. У складі збірної Полтавської області виступали 11 спортсменів, 5 з них кременчужани.
У Львові був командний чемпіонат України серед юнаків 2006-2007 року і молодші. І наші спортсмени попали в склад збірної Полтавської області. Учасників було дуже багато.
Анастасія Резнікова вже неодноразово брала участь у змаганнях різних рівнів. Багато разів ставала чемпіонкою України. На чемпіонаті дівчина встановила два особистих рекорди та у дисципліні стрибки у довжину посіла третє місце.
Результатами задоволена, встановила два особистих рекорди. Атмосфера змагань була дуже гарна. На другий день, на жаль, з погодою не пощастило. Організація змагань на гарному рівні. Усе було добре.
У дисципліні штовхання ядра 3 кілограми виступала кременчужанка Марія Голівець. З результатом 13 метрів 46 сантиметрів спортсменка посіла четверте місце.
На останніх змаганнях я посіла четверте місце з результатом маленьким для мене, тому що я штовхаю набагато більше. Стадіон дуже гарний, Львів дуже гарний. Організація, як завжди, на висоті.
Друге місце у потрійному стрибку та сьоме місце у стрибках у довжину. З такими результатами повернулася спортсменка Марія Бойморутова.
Нещодавно ми приїхали зі Львова, і я стала другою у потрійному стрибку і сьомою у стрибках у довжину. Результат я покращила на потрійному. Хотілося, звісно, краще, завжди хочеться краще. Була гарна атмосфера. Я була рада побачити всіх інших дівчат, з якими ми часто зустрічаємось на змаганнях.
Перше місце у скарбничку перемог збірної Полтавської області додала Валерія Лапа. Дівчина виступала у трьох дисциплінах. У потрійному стрибку з результатом 11 метрів 67 сантиметрів Валерія посіла перше місце.
Виступаю по потрійному стрибку, бар'єри і довжина. На бар'єрах спочатку я була друга у забізі, потім у фіналі п'ята. КМС виповнила, потім була довжина, там були деякі проблеми з попаданням на планку, але вирішимо це на зборі. Так само на потрійному стрибку перше місце, але там теж були проблеми з попаданням на планку.
Але не всі задоволені своїми результатами. Ігор Варакута демонстрував свої вміння у дисципліні стрибки у довжину. З результатом 6 метрів 12 сантиметрів хлопець посів восьме місце. Але працюватиме надалі, аби покращувати свої результати на змаганнях високих рівнів.
Виконував там стрибки довжину. Результатом я не задоволений.
Тому що перед змаганнями робив розминку, все було добре, але на самих змаганнях якось мені не зовсім біжалося та був зажатий. Що може повлияло на результат, те, що у нас не такий стадіон, як там. Тут доріжка, асфальт з резиною, а там чиста резина. І це набагато там м'якше вона і по-іншому біжиться.
Для багатьох ці змагання останні у молодшому віці. Із зими спортсмени 2006 року народження стануть юніорами і отримають більш серйозну конкуренцію. Надалі у спортсменів підготовка до наступного сезону. Деякі легкоатлети поїдуть на збори в складі резерву збірної України.
Найближчим часом змагань вже немає. Ми, так би мовити, успішно завершили цей сезон. Готуємося до навчально-тренувального збору у місті Мукачево.
Надалі буде тренувальний збір в Кончі-Заспі на Київщині, а потім вже зимовий сезон і так по колу.
Далі планується підготовка до зимового чемпіонату, до зимового сезону, до змагань. Поки що тренуємося.
Ми їдемо на збор у Мукачево, резерв збірної, і там буде підготовка тривати 2 неділі.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.